Доброго здоров'я моїм глядачам! Нещодавно поширив звернення від наших захисників, від моїх земляків з міста Звягель, колись називалось місто Новоград-Волинський, що хлопцям потрібно терміново квадроцикли, ноші та інше різноманітне важливі для них речі. Дуже багато людей поширило. І людина, яка дивиться мій канал і родом з заходу України, вона пише мені на Viber, каже: Віталій, це дівчина, не буду розголошувати ім'я, але можу сказати, що в Тіктокі вона представляє себе як Багіра. Каже: Віталій, знаю, де виробляють ноші, не лелека, якось по-іншому називається. Хлопцям вже дарували, якщо військовим безкоштовно. Тримай телефон, пиши. Пишу, кажу, нам потрібно 10 ношів для наших хлопців з мого міста, яких я особисто знаю. Людина там служить, який створив наш сайт залізяка.com.ua. Людина служить, який привозив, можливо, до моїх глядачів, хто мене зараз дивиться, мотоблок додому. Людина служить, мій кум, у якого я хрестив сина. Цих людей я знаю особисто, тому для них я і вирішив знайти, поширити, придбати. Відправляв посилку вже плитки, де я показував, що газові балончики на пошті не прийняли, інвертор для того, щоб заряджались. І вже за номером телефончика я телефоную в місто Дніпро, де виробляють ці ноші. Людина каже: вибачте, ну, ти як підприємець зрозумій, я не можу всім безкоштовно роздавати, мені треба зарплату, податки, тобі 3500 гривень. Я перераховую 3500 гривень і ці ноші вже передаю нашим захисникам. Дзвоню хлопцям, вони кажуть, буде їхати людина, нам передасть. І в цей час мені пише людина у Viber і каже: Віталій, я особисто хочу долучитися, от конкретно хлопцям, які знаходяться саме на передовій, де йдуть бойові дії. Поясню чому, каже, бо вже декілька разів ледь не потрапив до лап шахраїв. Ось що він мені написав. Мене звуть Богдан, з 2018 року я живу в Словаччині, сам з Харківської області. Працюю кухарем, по можливості стараюсь допомагати точково тим, кого знаю, або за кого можуть поручитись. Для мене це дуже важливо, бо вже декілька разів намагалися розвести на гроші. Дружину так взагалі обікрала на 2000 євро. Мали заощадження, прийшли звернення на ФСБ надати допомогу. Коли перевірили, людина просто зникла, а потім з'явився пост про шахрая. Віталій, дякую за вашу порядність і прошу, щоб гроші дійсно прийшли до наших захисників. Відеозвіт обов'язково надам. Він перерахував кошти виробнику, і виробник напряму відправить нашим захисникам. Коли у них буде можливість, вони заберуть, бо нова пошта трохи далеченько знаходиться від бойових дій, де вони знаходяться. Раз в 5 днів вони можуть забрати.
Чому я попросив, щоб саме напряму? Тому що я підприємець, я не хочу, щоб про мене щось там теж зайвого подумали. Я заробив, я подарував. От один день я присвятив тому, щоб придбати одні ноші. Показую вам історію придбання одних ношей. Отримав перше замовлення у 2024 році і 18 січня виїхав в перший рейс. Я вперше з цього року в рейсі на доставці, тобто замовлень майже немає. Бізнес рухнув. Дякую господарям за гостинний прийом. Пригостили смачним чаєм. Віддав перше замовлення і рухаюсь до наступного. Слава Богу, віддав перше замовлення, людина випробувала, задоволена. Ну, в принципі, я й не сумнівався, бо у мене сам такий капітан. І їду далі. Проїжджаючи величезне родючі поля по обидві сторони дороги, чорнозем чорніший, ніж земля. Подорожуючи, побачив цікаву інформацію, хочу поділитися з вами. Де є розсадник рослин, де їх вирощують і продають. Доїжджаю до другого клієнта. Привіз справжнього красеня Well Fat Bike, на якому я доїхав з міста Звягель до містечка Баранівка. Замовник електровелосипеда Well виявився виробником мобільних лазнів, які купують по всій країні. І не лише по країні, а ще й за кордон. Доброго здоров'я!
Доброго.
Андрій Леонідович працює і готовий показати нам, що ж це за лазня і як вона виглядає зсередині.
Запрошую.
Все спонтанно. Ваше обличчя з вашого прохання не показую. А скажіть, будь ласка, так, я колись навчався на столяра Теслера. Що це за шашель у вас вже поїв?
Це шашельна доска. Стара состарена під шашель доска.
То ви заощаджуєте якось на лазнях?
За це навпаки люди платять великі гроші.
А, тобто це якимось чином старна дошка чи робиться на верстаті?
Це стара дошка, вона термується, потім вона опрацьовується на верстаті і доводиться вже до такого стану.
Ну, можу уявити, що це десь за кордон, бо я думаю, у нас шанувальників небагато.
За кордон.
За кордон?
Німеччина.
Ну, я так і знав. Я був в Німеччині, в Нідерландах. Друзі, тут спекотно, я з дороги ще й в пальто заходжу в цю лазню. Скажу відразу, що довго тут не можу бути, бо в лазні мені щось робиться з головою, щось з судинами, мабуть. Коли така температура, скажіть, будь ласка, яка тут температура зараз?
На жаль, не можу сказати, біля 90 градусів.
Біля 90 градусів. А на вулиці за вікном сніг. Буквально хвилиночку і тікаю. Це отак от попшикати, так? Для того, щоб пара йшла.
А за вікном, уявляєте, мій бусик і сніг. Так, задуб в тому бусику, а тут присів, так тепленько, і спостерігаєш, який сніг. І я зараз просто уявляю, якщо цей будиночок, ні, це ж все-таки лазня, так? Якщо цю лазню поставити десь на природі, і буде краєвид річка, гори, дерева, це буде вдень, скло буде помите. Зараз, ну це виробництво, я так розумію. До речі, скло тепленьке. Це буде неперевершені спогади і емоції в майбутньому. Красота. Дійсно, ви знаєте, під давнину, щоб такі от були, начебто шашель поїв, ну це дійсно шашель. Так, це просто неймовірно. Ви знаєте, потрапляючи сюди, навіть людині, яка має проблеми з судинами і важко дихати, хочеться придбати таку лазню. Ну, зараз буду, мабуть, відбивати бажання у собі, запитаю, скільки ж коштує така лазня.
Вона зараз на скидці коштує біля 250 тисяч гривень.
250 тисяч гривень. А це знижка. А скільки ж було до цього?
Треба підняти документи там 320-330 тисяч.
Ага. Шановні глядачі, дякую, що були зі мною цей день. Велосипед доставлено, людина задоволена. Ви знаєте, де придбати такі велосипеди у мене. А я хочу поділитися з вами, де придбати таку класнючу, на мою думку, лазню. Так строго не судіть, бо я не професіонал. Можливо, тому що мені зараз холодно, я погрівся всередині. Я захоплений, а коли я захоплююсь, я завжди ділюсь безкоштовно інформацією, де можна придбати. Звісно, розміщу її номер телефону під цим відеоглядом і адресу, де придбати. Ще раз вам дякую, що замовили велосипед і надихнули мене на багато емоцій та вражень, спостерігаючи за вашим виробництвом.
І вам дякую.
Але все ж таки емоції емоціями, а душ тут все-таки був би не зайвий. Туалет і душ, я думаю, все-таки має бути.